Арсен Венгер ніяк не вгамується. Легендарний у минулому тренер наразі працює у ФІФА керівником з питань глобального розвитку футболу. Француз займається створенням нових правил, і от одне з них вже дісталось великого футболу. І це правило стосується офсайду. Друзі, з вами «Футбол на дивані». Вітаю кожного! Підпишіться на канал і давайте разом розглянемо суть нового правила і порозмірковуємо, як воно вплине на футбол. Отже, як зараз виглядає правило офсайду? Ситуація на футбольному полі під час гри, коли гравець атаки у момент передачі від одноклубника знаходиться ближче до воріт протилежної команди, ніж м'яч, та передостанній її гравець, називається офсайдом. Простою мовою, якщо частина вашого тіла, якою можна забити гол, ближче до воріт суперника, ніж захисник, то це офсайд. Мсьє Венгер пропонує, щоб офсайдом вважалось положення, коли усе тіло гравця атаки під час пасу було ближче до воріт суперника, ніж захисник. Як вам така ідея? По-моєму, звучить як маячня. Якщо заглибитись у історію, то перше правило офсайду звучало так. Якщо гравець знаходиться попереду м'яча, то брати участь у епізоді він не може. У 1863 році у кембриджських правилах з'явилась нова трактовка. Під час пасу перед гравцем мало бути три захисники. Наступні зміни з'явились аж у 1925 році. Через те, що захисники Ньюкаслу Білл Маккрекен і Френк Хатсфет дуже круто взаємодіяли між собою, сороки в шосте підряд зіграли 0-0. Керівникам футбольної асоціації Англії це не сподобалось, і вони скоротили число захисників з 3 до 2, включаючи голкіпера. Це правило діяло 65 років, поки у 1990-му воно не стало таким, яким ми знаємо його зараз. І ось знову зміни. І знову через надмінне бажання підвищити видовищність гри і збільшити кількість голів. А ще через бажання Арсена Венгера увійти в історію футбольним новатором. Дане нововведення пройде іспит у нижчих дивізіонах Італії, Швеції і Нідерландів. Проте воно вже подобається президенту ФІФА Джанні Інфантіно, а тому я не здивуюсь, якщо на Євро 2024, ну на крайній випадок на Кубку світу 2026 воно з'явиться на найвищому рівні. Друзі, ще раз, подумайте, напишіть своє ставлення до цієї зміни, подобається вам чи ні і чому. Якщо випуск вам сподобався, поставте лайк. Якщо ви з Австралії, поставте лайк догори ногами і оцініть випуск про сезон 2002-2003, у якому все було спокійно. На цьому в мене все. Любіть футбол.